Так. Вірш написаний. Алло, так. Вірш написаний вісімнадцятого серпня угу.
Трошки, трошки ближче.
тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в Переяславі, куди Шевченко прибув після закінчення в Києві слідства в зв'язку з його арештом. Це було одразу після храмового свята в Переяславському соборі, де Богдан Хмельницький присягнув на вірність російському цареві. Загальний настрій твору пояснюється кричущими фактами соціального і національного гноблення українського народу царським урядом, які поет спостерігав, подорожуючи по містах і селах України влітку в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. У своїй палкій ненависті до царизму Шевченко бачив у присязі, яку дав Богдан Хмельницький російському цареві, лише негативні наслідки. Було ліквідовано місцеве самоврядування. Люто придушувався національно-визвольний рух, присікалися прагнення до створення української державності, проводилась насильницька політика, русифікації, руйнувалась мова і культура. Ось такі тези трьохсотріччя воз'єднання України з Росією. А зараз вірш. Ви так прагнете. Зараз. Якби ти, то, ти, Богдане, п'яний, тепер на Переяслав глянув, та на замчище подивився, упився б, здорово упився, і про преславлений козачий, розумний батьку, і в смердячій жидівській хаті похмелився, або в калюжі утопився, в багні свинячій. Амінь тобі, великий муже, великий славний, та не дуже, якби ти на світ не родився, або в колисці ще упився, то не купав би я в калюжі тебе прославленого. Амінь. Дякую.